Разом з вами хочу сказати слава нашому Богу. Тема моєї проповіді сьогодні називається так: «Подбай про Боже, той Бог подбає про твоє». Знаєте, є цілі в житті, які ми вибираємо, а є Божі цілі для нас. І наші цілі можуть бути добрими, гуманними, десь вигідними для нас. Але не завжди наші цілі збігаються з тим, що для нас приготував Господь, з тими Божими цілями щодо нас. І часто людина обирає те, що їй вигідно, ну, вигідно для неї. Але в нас завжди є ще один варіант – вибрати те, що для нас оприділив Господь, прийняти волю Господа. І я скажу, це буде найкраще, що може бути для нас в нашому житті. Коли ми приймемо, смиримося з волею Божою, це буде найкраще в нашому житті. Бо в Божій волі скривається все необхідне для нас, бо Бог за все для нас подбав. Я прочитаю таке місце в Ефесян п'ятому розділі апостол Павло пише до церкви, до віруючих людей, подібних нам, і каже такі слова: «Отже, глядіть, поступайте обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа». Апостол Павел закликає віруючих людей, щоб вони пізнавали, що є воля Божа. В цьому році для нас, як і для більшості людей нашого краю, прийшлося залишати своє селище, залишати свій будинок, тікати від війни. Тікали хто куди? Тікали правдами і неправдами. Хтось в Європу, хтось в Америку по програмі ю фор ю. Один одного витягували, якось можна було так. А хтось в Карпати, хтось Тису перепливав, втікав. Ми приїхали на Волинь, бо там у нас залишатися було небезпечно. І люди тоді виїжджали. І знаєте, я так згадую, обертаюся назад, думаю, слава Богу, мені хоч трошки вдалося вивезти своїх речей. Через волонтерів вивез свої дві машини. Вони були поломані, но лаветами волонтери туди везли е, десь на Зе Се У машину, а назад порожню, порожня лавета верталась, і мені привезли одну машину, потім другу так забрали. Частину речей особистих я десь погрузив, ну, в свою машину, сіли і їхали. Ну, не все, частину речей. Я взяв, ну, теж вдалося врятувати а, обладнання для табірного служіння. Бо, думаю, нам прийдеться служити, а там спалять. От, а воно дуже потрібне для нашого служіння. От. А решта Решта, таке як хата, там ремонти, забори, дім молитви, С Т О, яке я щойно побудував і на весну планували відкриття. Вже мало бути там підйомники, стояли, все оборудовання, шиномонтаж, все мало бути, мало працювати. На весну мало бути відкриття. Все це осталося, бо нічого не змогли ми так розібрати, швидко погрузити там і якось перевезти. Але дяка Богу за те, що й те вдалося. Бо були люди, які нічого не встигли вивезти і врятувати. Бо досиділись до того моменту, що так почали обстрілювати, що втікали, беручи тільки саме головне. А саме головне, я зауважив, в такій екстремальній ситуації – це сім'я. Отак брали в одну руку жінку, в другу дітей, сідали в якісь евакуаційні машини до білих янголів, є такий там підрозділ, який вивозить, займається евакуацією, і тікали, не знаючи, куди навіть їх везуть. Брати і сестри, я знаходжу в Слові Божому таку річ. Ми читаємо, що Ісус, коли прийде на землю, знаєте, що Він забере? Він забере тільки саме основне для нього. Він забере церкву свою. Людей, які люблять Бога і служать Богу. Коли він, залишаючи землю, возносився на небо, то на землі він оставив щось. Щось важливе для себе. Це церква Ісуса Христа. Матвія шістнадцять, вісімнадцять, там є написано такі слова Христа. Він сказав, я збудую церкву мою, і сили пекельні не здолають її. Оце його будівництво, оце його, ну, така особлива, ну, річ на землі, яку він залишив. І Біблія каже, що скоро він прийде, щоб забрати церкву свою. Чуєте? Не самі найкращі парламенти, не якісь високі владні структури, не якісь альянси чи союзи, не якісь організації чи установи, не самі найкращі архітектури, які у цьому світі є, чи мистецтва. Написано, він прийде, щоб забрати церкву свою. Як приємно сьогодні усвідомлювати, що ти і я, ми сьогодні належимо до церкви Ісуса Христа, яка є цінною і дорогою для Нього. Як приємно сьогодні, ну, осознавати, що ми належимо до тої структури, яка є дорога і важлива для нашого Господа. В другому посланні Петра, третьому розділі, десятим віршем написано так. «Прийде ж день Господній, як тать уночі, і земля, і всі діла на ній згорять». Згорить те моє С Т О, яке навіть ні разу не працювало. Згорить там якась архітектура найкраща цього світу. Згорить усе, вся земля, і всі діла на ній згорить, каже Біблія. Але, знаєте, церква Ісуса Христа не згорить.
Бо Він її підхопить, Він її забере. І коли ми участвуємо в житті церкви, брати і сестри, то ми торкаємося до чогось вічного, до того, що створив Господь, і до того, чим дуже цінує Господь. Ми читали сьогодні, отже, глядіть, поступайте обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. Знаєте, що означає пізнавати, що таке є воля Божа? Це означає розуміти, яким має бути мій вклад в церкву, яку создав Господь, в яку ми ходимо, в якій ми служимо. Бог создав церкву, і Бог оприділив для неї конкретних людей, для того, щоб вона стала світлом для цього світу, щоб через церкву свою люди спасалися тут, на цій землі, знаходили Бога. Скажіть, будь ласка, що буде відчувати людина, для якої хтось подбав про саме найдорожче в її житті? От була хвора дитина, потрібна була дороговартісна операція, а в батьків таких грошей не було. І хтось дав гроші, яких так катастрофічно не хватало на операцію тій дитині. І завдяки тій сумі дитині зробили операцію, і вона одужала. Скажіть, що відчуватиме батько тої дитини? А відчуватиме вдячність – це перше, а друге – бажання щось добре зробити тій людині взамін. Отак само Господь, брати і сестри, Ісус Христос, переповнений вдячністю і бажанням щось добре зробити для того, хто подбає про церкву Ісуса Христа. Якщо ти хочеш, щоб Господь був вдячним тобі, якщо ти хочеш, щоб Він мав бажання щось добре зробити для тебе, зроби щось добре сьогодні для церкви Ісуса Христа. Потрудися в ім'я Господнє. Зроби щось для церкви, яка має сьогодні багато потреб, різних потреб. І Бог обов'язково віддячить тобі, зробить щось особливе для тебе, те, в чому нуждаєшся, те, в чому маєш потребу, за вдячності і за того, що Він має бажання зробити взамін тому, хто подбав про церкву Його. Тема нашої проповіді, моєї проповіді сьогодні звучить так. Подбай про Боже, то й Бог подбає про твоє. І це правда. Знаєте, якби Було більше часу, то я міг би дуже багато засвідчити а, того, як Бог дбає про твоє тоді, коли ти раніше дбав про Боже. Дуже багато міг би засвідчити. Але це буде іншим разом. А сьогодні пам'ятаємо, коли ми подбаємо про Боже, то Бог обов'язково подбає про наше. Пам'ятаємо, що церква Ісуса Христа тут на землі це є особливе щось для Господа. Коли ми подбаємо про церкву нашого Господа Ісуса Христа, то Бог обов'язково буде переповнений вдячністю і бажанням щось добре зробити для тої людини. Хай Бог благословить нас, йому хай буде слава. Амінь.